Дівчоночки, всім привіт! Мене звати Лiана Корнiйчук, я являюсь одним із тренерів школи Орівел, школи здорового харчування. По професії я медичний працівник, фельдшер, стаж роботи в медицині вісім років. І саме в цьому відео я хочу вам розповісти про супутні захворювання, які існують при ожирінні. Ожиріння, незалежно від його причин, супроводжується патологічними змінами у багатьох внутрішніх органах. Найбільш часто ожиріння призводить до розвитку артеріальної гіпертонії, є чинником ризику цукрового діабету другого типу та порушенням репродуктивної системи. Що ж таке артеріальна гіпертонія? Це одне з найпоширеніших хронічних захворювань, воно є основним фактором розвитку ішемічної хвороби серця, включаючи інфаркт міокарда, і головною причиною є судинних захворювань мозку, в тому числі інсульту. Однією з причин виникнення артеріальної гіпертонії поряд з генетичною схильністю, віком є надлишкова маса тіла, так, ожиріння. У більш ніж п'ятдесят відсотків хворих на ожиріння виявлена саме артеріальна гіпертонія. Якщо вага вище норми, а тиск стабільно підвищений, да, більш там сто сорок — сто дев'яносто, то це вже ваш організм подає, да, подає такий дзвіночок, що вам потрібно щось міняти в своєму організмі. Саме тому від зайвої ваги потрібно поступово, але цілеспрямовано позбавлятися, для чого ви прийшли на цю школу. На сьогоднішній день лікарі б'ють на сполох, адже збільшення маси тіла викликає ризик виникнення багатьох захворювань, погіршують якість людського життя, що призводить до інвалідності, навіть до смертельного результату. Через відкладення жиру починається збій роботи життєво важливих органів. При ожирінні жир відкладається не тільки під шкірою, да, а й на внутрішніх органах, а також в наших судинах. Найбільш уразлива при ожирінні це є саме серцево-судинна система. Часто у людей з зайвою вагою спостерігається атеросклероз і дистрофічні зміни в міокарді. Крім того, серце обростає шаром жиру і серце збільшується в два розміри. Негативно впливає ожиріння і на органи дихання. Жир відкладається в черевній порожнині, піднімає діафрагму і порушує її рухливість. Можливо, спостерігали, є жінки, да, там сто п'ятдесят, сто шістдесят і вище кілограм, які проживають в багатоповерхівках. У мене є така сусідка, да, коли вона піднімається з, там, по сходах, да, вона живе на п'ятому поверсі, в неї постійно виникає задишка, їй треба разів п'ять-шість зупинитися до того, як вона дойде до квартири. Чому так виникає? Тому що жир накопичується в черевній порожнині. Получається, піднімає діафрагму і порушується її рухливість. Через здавлювання легенів і зміни меж їх ємність зменшується, що призводить до утруднення дихання і порушення обмінних процесів. Погіршується вентиляція легень, в них порушується саме процес газоутворення. У людей, які страждають ожирінням, часто спостерігаються також простудні захворювання, які протікають у важкій формі і вони не піддаються медикаментозному лікуванню, тобто вони частіше хворіють на вірусні інфекції.
Ожиріння негативно впливає і на опорно-руховий апарат. У людей із зайвою вагою, да, нерідко спостерігається викривлення хребта, яке відбувається через зсув центру ваги тіла. Також надмірне вживання їжі може приводити до перевантаження шлунково-кишкового тракту. Спостерігаються гастрити, панкреатити. Да. Тонкий кишечник навіть може збільшуватися в своєму розмірі, він стає більший, а це призводить до погіршення процесу травлення. Також зайва вага призводить до розвитку цукрового діабету другого типу. Що ж таке цукровий діабет? Цукровий діабет пов'язаний з недостатнім виділенням інсуліну, да, підшлунковою залозою. З цієї причини розвиваються глибокі порушення обміну речовин, насамперед вуглеводного, порушується засвоєння цукру організмом, зростає рівень цукру в крові і цукор виділяється сечею. Найбільш часто цукровий діабет розвивається десь у віці п'ятдесят-шістдесят років. Проте останнім часом спостерігається, да, омолодження саме цього захворювання. Основні причини його – це є спрага, коли у вас, да, сушить в роті, людина постійно хоче пити, це вже можуть, да, появитися перші симптоми. Підвищення виділення сечі, тобто більше нічний час людина встає в туалет, підвищена втомлюваність, зниження даної працездатності. У людини немає сили навіть там зайнятися самою елементарною роботою. Також схильність до простудних захворювань – це є основні причини захворювання цукрового діабету. Цукровий діабет другого типу, як правило, він розвивається повільно, нерідко вперше його виявляють при зверненні до лікаря, да, з приводу, там може бути шкірний свербіж, порушення зору, катаракта є таке захворювання, порушення функції нирок, і вже тоді лікар, да, за допомогою лабораторної діагностики вони ставлять таке захворювання, як цукровий діабет другого типу. Також однією із причин, да, є запор. Що ж таке запор? Це затримка випорожнення кишечника, да, на термін більше як сорок вісім годин, прийнято називати запором. Малоруховий спосіб життя і звичка приїдати є однією з причин закрепів. Крім того, виникають при вживанні в їжу продуктів, що не містять харчових волокон. Тобто овочів, фруктів, якщо людина не вживає, крім болів і відчуттям дискомфорту, запор приносить колосальну шкоду нашому організму. Оскільки відходи, да, життєдіяльності затримуються в нашому кишечнику, да, і вони отруюють наш організм. Получається обратний процес, я ж кажу, людина вже може себе погано відчувати, появляється інтоксикація, і, і це робить особливо необхідним усунення, да, і профілактику запорів.
Також спостерігається зниження імунітету. Вчені з'ясували, що високий вміст жирів у харчуванні призводить до зниження процесів імунного захисту. Типова дієта сучасної людини, в основі якої лежить споживання м'яса, тваринних жирів, яєць, призводить до великого вмісту жиру в раціоні, що позначається саме на зовнішньому вигляді людини, на його самопочутті і стані нашого імунітету. Підсумком да, зловживання жирами є багато також аутоімунних захворювань, в тому числі і рак. Багато хто про це дійсно що не знає. Також спостерігаються в організмі гормональні порушення. Частою причиною надмірної ваги є і брак йоду, що з часом сприяє розвитку гіпофункції щитовидної залози. При цьому стані сповільнюється обмін речовин. Найхарактернішим симптомом дефіциту йоду є зупинка ваги в процесі схуднення, там, да, на певній позначці. І ніякі нові фізичні навантаження, дієти і процедури не здатні зрушити його з місця. Ваша вага буде просто стояти на місці. Стан щитовидної залози впливає на доставку енергії, да, в клітини і тканини. Тому краще нормалізувати виробництво гормонів щитовидної залози, ніж морити себе голодом, да, зменшуючи калорії в організмі. У жінок після сорока-сорока п'яти років починає знижуватися вироблення естрогену. Про це можуть говорити головні болі, зниження статевого потягу, підвищення тиску, сухість слизових і шкіри. Правильне співвідношення прогестерону і естрогенів допомагає нормалізувати вагу. Такі прояви предменструального синдрому, ще як набряки, млявість, головний біль, сильна тяга там, да, до солодкого, до виробів із борошна, це говорить про дефіцит прогестерону. Не варто користуватися також гормональними контрацептивами, я вам скажу, якщо ви хочете позбутися від надмірної ваги, да, тому що ваша вага буде стояти на місці або, можливо, і збільшуватися. Тому потрібно передивитися, да, свої погляди на те, як ви будете предохранятися, да, при статевому житті. У жіночому організмі зайву кількість жирової тканини часто призводить до патології саме репродуктивної системи. Вона часто поєднується з аменореєю, безпліддям, пухлинами. Також огрядність може призвести до розвитку дисплазії молочних залоз, фіброміом матки. От, наприклад, у мене є такий приклад із мого життя. Да? Я теж довгий час не могла завагітніти, і теж здавала аналізи на гормони, їздила постійно, і мені сказали, в мене була така причина, мені потрібно, наприклад, поправитися. У мене малий вес, да, і я не могла завагітніти. А у людей із зайвою вагою, наприклад, у них наоборот, їм потрібно скинути вагу так, щоб жир, виходить, не давлював внутрішні органи, а саме матку, яєчники. І тоді Дівчинка чи жінка, да, вона може завагітніти. Багато ще існує дуже багато захворювань, я вам раджу над цим дійсно задуматися. І я ж кажу, не шуткувати зі своїм здоров'ям, а просто зайнятися і продовжувати жити. Я думаю, що моє відео було вам корисне. Якщо будуть якісь питання, ви можете в чаті до мене звертатися, я вам допоможу, підскажу, чим можу. Була рада поділитися з вами інформацією. Всім пока-пока!